Вона ніколи не ходить одна в кіно. Катерина Бабкіна. Вірш декламує Іванченко Ксенія. Вона ніколи не ходить одна в кіно. Вона припасла паперу і трохи клею, і от утеплила вчора собі вікно. Усе, що з нею було, було так давно, що ніби було не з нею. Її ніхто не чекає в святкову ніч. Книжки і іграшки збилися пліч-опліч і дивляться з осудом шаф у її кімнаті. Вона удає, що не знає, у чому річ. Вона прибере, покурить і ляже спати. Колись у неї був друг, а тепер нема. На диво вчасно прийшла цьогоріч зима, на дворі сніг і у вікнах горять ялинки. І серед того вона настільки сама, хоч вий чи вилазь на стінку. І от годинник усе показав і пробив. За вікнами в небі районний салют, як дешеві квіти. Їй теж, може, хочеться різних казкових див. Вона б загадала собі, щоб він подзвонив. Але мережа й без неї всю ніч забита. Тож вона лягає сама у ліжко для двох, замкнувши двері, закривши усі фіранки, сховавши себе від святкових чужих тривог. І в тиху кімнату приходить змучений Бог, шукаючи місце перепочити до ранку. І ті, що чекали дива, нервують, коли ж. І жлобські салюти ще десь вибухають досі. А Бог сидить, невеличкий, як мудрий миш, і думає Бог, як добре, що ти мовчиш, що спиш і нічого не просиш.